Сьогодні наш випуск присвячений відповідям на запитання батьків, як ви вирішуєте можливі труднощі чи конфлікти між учнями. Моє ставлення до конфліктів хороше. Мені не подобається взагалі називати учнів дітьми. Усім привіт! Я рада вітати вас на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». З вами Надія Юрова. Я педагог за освітою, але моє серце повністю належить неформальній освіті. І на сьогоднішній день я тьюторка у дистанційному ліцеї «Меридіан». Сьогодні наш випуск присвячений відповідям на запитання батьків, хто ж такий тьютор і чим він займається у навчальних закладах. Я підготувала такий лототрон. Я буду відповідати на ці питання таким випадковим чином, яке е, першим трапиться. Як часто проводяться ваші заняття та як тривалі вони? Щодо е, т'юторських годин тут мається на увазі, я думаю, т'юторські години ми маємо обов'язково один раз на тиждень. У нас є такий т'юторський день, це понеділок, коли мінімальна кількість е, консультацій у учнів, і вони можуть е, розвиватися так, у різних напрямках, які ми для них пропонуємо. І е, тривалість цих, е, цих занять може бути десь, ну, в середньому, я скажу, це близько години. Часто буває, що ми затримуємося довше, тому що ми починаємо говорити на різні теми, часто філософські. Було, що ми там просто співали та грали на гітарі. Іноді т'юторська година не розпочинається вчасно, тому що учні діляться тим, як пройшли їхні вихідні чи як пройшов їхній минулий тиждень, і їх зупинити насправді цьому пориві неможливо, дуже складно. Ну, я цього не дуже і роблю. Іноді доводиться, тому що е, аби ми не затягували аж занадто сильно. Але, окрім цього, ми пропонуємо і додаткові та, активності е, поза т'юторськими годинами. До прикладу, дуже важливий напрямок профорієнтації. Ми маємо профорієнтаційні зустрічі із е, різними представ... із представниками різних професій. І е, їх ми пропонуємо ще як додатково, так, для того, аби учні розуміли, яку професію їм краще обрати для себе на майбутнє. Також ми пропонуємо участь у різних активностях. Ось, до прикладу, з останнього, до Дня Святого Миколая, яке е, було у середу, шостого грудня, ми робили майстер-класи і до них запрошували долучатися е, наших учнів. Тому немає такого, знаєте, лімітованого, що ось ми зустрічаємо раз, раз в тиждень і на цьому все. Ні, є е, в нас певний графік, але іноді ми виходимо за його межі, і я вважаю це хорошим. Та? Я вважаю, що це прекрасно насправді. Але взаємодія з т'ютором, вона ж е, не відбувається виключно у якісь години. Вона відбувається кожного дня із практично кожним учнем.
Тому що для нас важливо розуміти, для мене важливо розуміти, на якому вони зараз етапі, так, як вони себе почувають, що взагалі відбувається а, у них, як навчання, як навчальний процес. А для них, я думаю, теж дуже, дуже важливо е, отримувати від мене оцей фідбек щодо навчання, е, що вони рухаються в правильному напрямку часто, е, хоча, знову-таки, слово «правильний» для кожного свій. Як ви ставитесь до індивідуалізованого підходу до учнів? Я скажу так, ми не просто ставимося, а ми це робимо, тому що таке слово, як індивідуальний підхід, я особли, особисто не дуже люблю. Бо для мене воно е, ну, супер заїжджене і часто через те, що його використовують всі, воно просто втратило свій сенс отієї цінності. Е, Дійсно, ми про індивідуальність, ми про підхід до кожного учня, як до нашого окремого учня, де нам важливо працювати з ним спільно на результат. І я сьогодні багато говорила про те, що ми і підлаштовуємо графік консультації під учнів, і повністю разом з ними складаємо план роботи їхній на платформі, аби вони це могли робити у той час, у яким їм це зручно. Чи то після своєї першої школи, в яку вони ходять, чи то у першій половині дня, а потім вони можуть займатися секціями, гуртками і так далі. В цілому, практично всі учні, які у нас навчаються, вони мають додаткові захоплення, і ми радіємо, пишаємось тим, що вони у нас дуже творчі, чи то дуже спортивні і реалізовуються в різних сферах. Це дійсно і про роботу вчителів в цілому, тому що е, вчителі мають оцінювати, наскільки на сьогодні рівень знань та навичок учнів відповідає е, вимогам програми. І може бути таке, що е, деякі, ну, дійсно мають ці освітні втрати, так, є прогалини в знаннях з певного предмету. Тоді їх індивідуально варто доопрацьовувати, давати індивідуальні завдання щодо цього. Або ж буває навпаки, учень іде на випередження, у нього прекрасні здібності з цього предмету. Тоді вчителі працюють таким чином, аби дійсно розвивати ці здібності ще краще і формувати їх в учнів. Як ви вирішуєте можливі труднощі чи конфлікти між учнями? Насправді, я почну з того, що для мене конфлікт – це не про погане. Конфлікт – це завжди е, про хороше в певному сенсі, тому що в конфліктах ми ростемо, ми розвиваємося і ми багато чого розуміємо для себе. Тому я, я за те, аби конфлікти ніколи не замовчувати. А чи виникають конфлікти? Звісно, виникають. Чи нормально це? Ну, звісно, що нормально. А, чи потрібно їх вирішувати? Ну, звісно, що потрібно їх вирішувати. Це буває по-різному. У вирішенні конфліктів немає жодного унікального методу, їх просто не існує. Залежить від ситуації. Але я скажу, що моє ставлення до конфліктів хороше.
Як ви реагуєте на відгуки та пропозиції батьків для поліпшення процесу онлайн-навчання? Я скажу так, що дивлячись на які відгуки, в принципі, на моєму досвіді не було ще таких, що аж дуже потрібно щось там чи змінити. А в цілому ті всі, що були щодо покращення, реагуємо абсолютно нормально. І для мене комунікація з батьками – це про комунікацію між секторами. Так? Є е, дитина, учень, мені не подобається взагалі називати учнів дітьми, тому що це ніяк не формує у них самостійність теж. Вони діти виключно для своїх батьків. Це тьютор, це батьки, є вчителі, так? І от ми так різні сектори, які мають бути спрямовані на розвиток безпосередньо учня. І, звісно, що співпраця між цими секторами, вона і сприяє цьому розвитку. Якщо ми не будемо реагувати на певні коментарі батьків, так само, як і батьки не будуть реагувати на наші коментарі, то цього, ну, якісної цієї співпраці її просто не вийде. Тому однозначно прекрасно, коли батьки мають коментарі, прекрасно, коли батьки бачать, яким чином можна щось покращити, і ми завжди за. На сьогодні це все. Я була дуже рада говорити з вами про т'юторство і сподіваюся, що після сьогоднішньої розмови для вас це е, не невідоме слово. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Па-па!